Привіт, добрі люди! Вітаю вас на каналі Все про життя. Зробила собі кавочку. Це друга на сьогодні. На годиннику вісім дев'ятнадцять ранку. Сідаю монтувати влог, який знімала вчора. Так, ну що, відео я змонтувала. Тривалість його майже дев'ятнадцять хвилин. І часу я витратила приблизно дві години. Але, звісно, так не завжди. Все залежить від різних робочих моментів, від того, яке за довжиною відео, що саме я знімала, ну і так далі. Це дві години ще по мінімуму я витратила. Тепер я його незручно одною рукою і знімати. Зараз, зараз, зараз. Так, ну, що таке? Опа. Так. Я його вже зберегла. Тепер будемо візуалізувати. Ноутбук його обробляє, і тільки після обробки я можу відео публікувати на канал. Це теж займає час і теж буває по-різному. От, наприклад, я вчора монтувала відео, воно у мене було тривалістю вісім хвилин і обробилося за одну годину. Одну справу зробила, тепер можна і піти поснідати. Мана каша вариться, яйце, бутерброди з сиром зробила і чайок. На годиннику одинадцять тридцять, відео ще обробляється. Минула година двадцять одна хвилина і залишилося ще тридцять хвилин. Я часу не гаяла, а зробила ще обкладинку для цього відео. Майже за тридцять хвилин. Нарешті я вибралася з дому.
Як ви могли бачити, ютуб канал займає багато часу. І більш продуктивно цим займатися я можу лише коли маю вихідний день. В будні це дуже рідко, щоб я сіла після роботи, щось монтувала. Лише коли дуже сильно треба, і можу ще короткі відеошорти змонтувати. А так, не дуже часто виходить. Звісно, мені хочеться <laughs> частіше це робити, але поки немає можливості. Ще хотіла б сказати, можливо, ви бачите рекламу в моїх відео, бо я сама її бачу, коли передивляюся їх. Я не знаю, чого так. ютуб дозволяє рекламі бути в моїх відео. Я ще не маю монетизацію, тобто мені нічого не оплачується, бо щоб була монетизація, треба мати тисячу підписників, вони вже в мене є, але цього недостатньо, ще треба мати чотири тисячі годин переглядів, а в мене ще немає чотири тисячі годин. За свої старання я ще не отримую гроші, але сподіваюся, що колись це станеться завдяки вам, мої улюблені глядачі. Так що дивіться відео, коментуйте, не забувайте про вподобайки. Фух, я прийшла на зупинку трамваю, бо хочу сьогодні поїхати у торгівельний центр. Я вже давно обіцяла, в першу чергу сама собі і <laughs> Руслані, це моя глядачка. Вона колись вже давненько написала мені в інстаграмі, що класно було б дізнатися про ціни на одяг і взуття в Словаччині.
І я вже збираюся, збираюся, ну, <laughs> нарешті зібралася. Так що наступне відео Руслана <laughs> буде саме за вашим проханням. Ну і останнє на сьогодні, поки чекаю на трамвайчик, хочу сказати пару слів про Анюту. Вона ще знаходиться на навчанні за кордоном. Ми сьогодні з нею говорили по телефону. Останнім часом не так часто спілкуємося, бо вона зайнята, бо вона втомлюється, їх там ганяють. Сьогодні навчання було вночі. Бігали по лісам, по полям, по різним кочкам, по темноті. Ну, практика серйозна, я вам хочу сказати. Тому у Анюти все добре. От, е, більше не знаю, що ще вам додати. Дякую вам за увагу. На цьому буду завершувати це відео і чекайте <laughs> наступне відео з цінами на одяг, взуття. Ну, зараз подивлюся, що там познімаю. Пока-пока. Всім-всім.